В Україні знову викрито гучну схему обкрадання військових. Цього разу на гарячому впіймали полковника Збройних сил України. На закупівлю продуктів для військових один із начальників командування Зе Ес У придбав сорок сім земельних ділянок, елітну квартиру та авто. Як полковник Збройних сил України наїв армію на майже двісті мільйонів гривень. Всі подробиці резонансної справи та реакція військових на корупцію далі у відео.
Ми маємо мільярдерів-чиновників, блін, і маємо величезну кількість втрачених життів наших кращих синів і донь. І таке, здається, відчуття, що у нас влада на всіх рівнях, починаючи з місцевих громад, закінчуючи Києвом, це якісь диверсанти, які навмисно намагаються е, програти ворогу. І саме ця річ, друзі, вона не просто бісить, вона дуже демотивує. І цьому також треба протидіяти.
Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Олександр Козловський, начальник управління продовольчого забезпечення тилу, полковник Збройних сил України, який обікрав армію на майже двісті мільйонів гривень. За даними журналістів, керівник разом з дружиною та її батьками провернули оборудку на закупівлю продуктових наборів для військових частин. На рахунки компанії, що належать дружині Козловського, надійшло загалом сто тринадцять мільйонів гривень. Ще п'ятдесят шість мільйонів перепало тестю і два мільйони тещі Козловського.
Є дуже багато речей, котрі військових практично всіх дратують. Ось ці моменти з розкраданням бюджетів, корупційні схеми, коли це все випливає. І військові, котрі тримають позиції і котрим чогось не вистачає по постачанню, вони задають собі питання, ну, а де справедливість?
На вкрадені в армії кошти полковник Козловський купив автівку Toyota Corolla Cross Hybrid за майже півтора мільйона гривень. Аби приховати покупку, полковник зареєстрував її на доньку, студентку військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Де студентка взяла півтора мільйона на автівку, можемо тільки здогадуватися. До слова, за весь період своєї, так би мовити, трудової діяльності донька отримала дохід триста сімдесят вісім тисяч гривень, тобто півтора мільйона на автівку у неї точно не було. Корупціонер-полковник Олександр Козловський, крім того, придбав і нерухомість. За даними журналістів, в ній він жив, а може живе й досі. Цю квартиру облаштували меблями, які купили за гроші з банківської картки тестя Гладюка. Це ФОП, який теж вплутаний у корупційну схему. Водночас слідчі визначають, що з метою маскування джерела грошей квартиру оформлено на такого собі Червінського В В, який служить на продовольчому складі сил логістики у Вінницькій області. За даними слідства, офіційно Червінський від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по дві тисячі двадцять третій роки заробив лише один мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень.
Тому потрібен такий закон, ну, де от, а, за корупцію, за воровство це буде, ну, пожизненний. І щоб це розслідування велось там три-чотири місяці, військовий трибунал, цей закон потрібен. Ну, для таких, бо якщо він буде знати, що а, за три місяці а, проведуть розслідування і військовий трибунал, не якийсь там Печерський суд порішає, ну, то есть, как бы, і він вийде через а, під заставу а, полмільйона або ще що-то, ну, то есть, как бы, а щоб вот пожизненное сразу же, три месяца и пожизненное, ну, то есть, как бы, и все.
Також на об'їдані в Зе Ес У кошти начальник придбав сорок сім земельних ділянок на території Київської, Хмельницької, Вінницької, Черкаської, Житомирської, Полтавської областей. Їхня загальна вартість становить сім мільйонів сімсот десять тисяч гривень. Однак усі права власності поділені між тещею і тестем фігуранта. У колекцію сімейного майна полковник Козловський хотів собі купити ще і завод, а саме протезне підприємство у Хмельницькому на аукціонному фонді держмайна, але правоохоронці завадили цій операції, наклавши арешт на завод.
Працівники Де Бе Ер спільно з Ес Бе У викрили посадовців однієї з військових частин Київщини на оборудках з харчами для їх особового складу на мільйони гривень. Махінації здійснювались в умовах воєнного стану. До організованої групи входили військовослужбовці та працівники військової частини, які вступили у змову з приватними підприємцями та продавали частину продуктів, призначених для бійців частини, у магазинах, ресторанах та базарах. Вони забирали щонайменше тридцять відсотків продуктів зі складу, зменшуючи відповідно добові норми харчового забезпечення для військових. Залишок продуктів використовувався й в іншій схемі. Представник військової частини у змові з приватним підприємством виписував порожні накладні на постачання продукції на мільйони гривень, яка фактично не поставлялась. А на папері обліковувались продукти, які не були видані солдатам перед їх продажем. Через підробку фінансових документів Міністерство оборони України було введено в оману та здійснювало повну оплату продуктів харчування. При цьому готівку вони привласнювали. На даний час отримано докази щодо привласнення щонайменше п'яти мільйонів гривень. Посадовцям військової частини та одному з комерсантів повідомлено про підозру за статтями «Заволодіння майна шляхом зловживання службовим становищем» та «Заволодіння військовим майном шляхом шахрайства або зловживання службовим становищем». Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Під час санкціонованих обшуків у фігурантів були вилучені значні суми готівки.
Як встановило досудове розслідування у перші місяці повномасштабного вторгнення Росії, коли волонтери збирали гроші на дрони та військову амуніцію, а пенсіонери намагалися власноручно готувати бійців Збройних сил України, Олександр Козловський разом із своїми підлеглими, начальником відділу забезпечення на пару з іншими, поки не встановленими під час розслідування особами, організували злочинну групу. Корупційна схема зародилася ще від шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, тобто це ще навіть із Київщини не вигнали окупантів, як під носом вже почали красти свої ж.
І спокійно ця схема функціонувала до тринадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. У ній фігурують декілька фірм. Вони отримали гроші від Міністерства оборони і у подальшому перераховували кошти фірми дружини Козловського під назвою «Екотрейд Україна». На рахунки цієї фірми загалом надійшло сто тринадцять мільйонів гривень, ще п'ятдесят шість мільйонів перепало тестю і два мільйона тещі Козловського. Загалом правоохоронцям вдалося встановити перерахунку у ста сімдесяти мільйонах гривень. Надалі ці гроші були або зняті з рахунків, або у банкоматах міста Хмельницький. Зокрема, чотирнадцять мільйонів гривень було знято особисто дружиною Козловського Оксаною. двадцять першого вересня у Хмельницькій області працівники Національної поліції та Служби безпеки України провели обшуки у посадовця Міноборони, який організував бізнес на закупівлях для військових і, як вважає слідство, привласнював бюджетні кошти. За інформацією неназваного джерела «Української правди», начальник управління продовольчого забезпечення тилу командування сил логістики Збройних сил України полковник Олександр Козловський разом із своєю дружиною та її батьками провернули оборудку на закупівлю продуктових наборів для військових частин чотирьох областей України. Різницю у вартості продуктів, як повідомляє джерело, махінатори привласнили. На опублікованому фото видно розкладені на підлозі квартири купюри, долари та гривні. Крім того, обшуки цього дня правоохоронці також провели в робочому кабінеті полковника Козловського командування сил логістики Збройних сил України Міністерства оборони. Наприкінці листопада вже до усіх ділків справи навідалися працівники Де Бе Ер. Масштаби розкрадання шокували навіть їх. Це ті самі хлопці, які збували їжу для військових на магазинах та ринках. Якщо провину доведуть, махінаторам загрожує до п'ятнадцяти років тюрми і конфіскація всього майна. А головне завдання українського суспільства зараз – це суспільний резонанс, адже контроль народу не дасть корупціонерам відмазатися. Приклад цього – родина Гринкевичів. Залишилося тільки дочекатися справедливого закінчення справи. Друзі, тож на цьому поки що все. Я дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте також підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.